Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Є загроза, дуже сильно багато обстрілів, атаки йдуть, чи це дрони, артилерія рашистська, а я так розумію, це авіація. От, і дуже сильні, вони зараз йдуть, буде наступ, дуже сильно. Ну, військові росіяни, вони отримують поразку. Дуже багато буде в них поранених, вони будуть винищені, вбиті. І ще ці команди, хто видає команди, рашистські командири, вони теж будуть убиті. І ще в ці наступи, це на Покровському напрямку, можуть прибути військові, найманці якісь, військові, може, із іншої країни. От. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть рашистів, російських найманців від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе вбивають, більше наступати не можуть. Більше немає зброї військових у росіян, більше немає чим і ким воювати, тікають, лякаються, буде так. Все буде добре. Наші військові готові. Є інформація. Вони розуміють, там підкріплення може бути із іншої країни у рашистів. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, одведіть усі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, скиди, дрони на оптовому волокні, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, звідки вони його запускають, хай там воно вибухає. Всіх дронщиків рашистських знищить.
Всі склади з дронами, з боєприпасами рашистські знищені. Більше немає росіянам чим, ким продовжувати атаки. Отсікаю, убираю на віки вічні. Буде так і так є. Давайте подивимося, ще є питання про чи буде окуповано Новосергіївку. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза, чи може бути окуповано Новосергіївку? Дайте відповідь, вищі сили, прошу допомоги. Чи може бути окупована Новосергіївка? Новосергіївка. Там буде... Ні, не буде окупована Новосергіївка. Тут показано, що дуже, чи проходить дорога, дуже важлива. Зараз є загроза, вона як наче туди дорога закрилася. І дуже важко, бо там військові, вони як наче опинилися відрізані. Дуже важко зброя до них. Але ну, це буде, ніхто не очікує, але дорога розблокована буде, буде працювати дуже активно. От, і ще буде підкріплення для наших військових, це закрите небо над Новосергіївкою. Ну, окупацію не показало. Є, що як наче заблокували шляхи дороги. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Новосергіївки. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю. Ну, бойові дії ведуться дуже активно, і вийшла карта, що наші військові дають відсіч росіянам. От, і вони не зможуть нічого зробити. А рашисти єдине, що можуть застосовувати, дійсно, це може бути дрони, атака з неба, і більше вони навіть, це вже як помста якась, вони фізично захопити в них не виходить. Просто руйнують Хочуть більше зруйнувати. І дуже сильні обстріли роблять. Заперечую, вбираю весь негатив, руйнуються всі плани росіян. Більше не можуть рашисти чіпати Новосергіївку. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше рашисти не мають змоги обстрілювати Новосергіївку. Отступають. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від Новосергіївки, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть всі дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди одведіть. Поверніться все рашистам прямо в голови, хай летить. Тому, хто дає наказ, хто виконує. Більше росіяни наступати не зможуть, тікають, лякаються. Буде так і так, і все буде добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити росіян, що обстрілюють Новосергіївку. Одведіть, одверніть їх, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так. Цікаво. От, я хотіла ще подивитись питання, що заважає Росії вивести війська з території України. Скажіть, допоможіть вищі сили, які є перешкоди, що заважає Росії вивести свої війська, всю військову техніку із території України разом із Кримом, із усіх наших територій Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонської області, Криму вивести війська. Що заважає, скажіть, допоможіть. Цікаво. Ніщо не заважає.
Вони налаштовані, вони збираються виводити війська. У нас дуже сильна відсіч, перемога за військовими України. Ми отримаємо таку велику підтримку, таку велику зброю, і це, виходить, 4 області: Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська. Вони будуть залиті рашистською кров'ю. Рашисти чомусь, от, ну, тут вийшла карта, що маніпуляції, обман і прямо наказ на виведення військ не буде робити. Це буде такий хороший рашистська, от, не знаю, вони надовго зрозуміють, довгий час будуть оговтуватись після такої поразки. Падіння дуже сильне у російської армії. Вони, як це пояснити оцю карту? Вони не розуміють чи розуміють, але чомусь не видають накази. Обман дуже сильний. Обман самих рашистів. Була в них така мрія, але вона не здійсниться. І тут всі карти вийшли про те, що наші військові змушені будуть їх виводити, звільняти прям всі території, насильно вижинати із території. Ну, така, я от не розумію, правда, це як обман, чи вони самовпевнені в собі настільки живуть у своєму світі, придуманому своєму світі, і дійсно не бачать. Ну, тут буде відсіч потужна, і вся територія оцих областей, вона буде залита рашистською кров'ю. І саме їхніми командирами, командувачами, бо самі військові, вони будуть тікати.
Наша буде це так, деокупація виходить. От, в наших військових є щось, чи це далекобійні ракети, дуже сильний вогонь. Це війна буде артилерії нашої. Деокупація. Дуже швидко всі наші території звільняться. Скажіть, допоможіть. Но росіянам наказ відступати, виводити війська не буде даватися. Обман дуже сильний. Я думаю, що обман в тому, мені йде так, що сам Путін, верхівка рашистська, не хоче, щоб ці військові повернулися в Росію, виводити їх з території України. Вигідно, щоб вони тут загинули. Скажіть, допоможіть вищі сили. А Крим саме з Криму виведуть війська рашисти. Що їм заважає вивести війська із Криму? Мирним шляхом. Тут в Криму немає кровопролиття, рашисти, вони виведуть війська. Більше на кораблях, кораблі. І немає бойових дій активних. Більше мені йде так, що, я думаю, флот буде знищений. От, військові капітуляція, чи як це, не будуть давати опору. Літаками, кораблями по морю будуть тікати рашисти, але тут теж наказу я не бачу, щоб вивести війська. Воно все в них як то робиться, як попало. От. Прошу вищі сили, допоможіть. Оберіть, немає більше жодної перешкоди деокупувати, звільнити всі наші території разом із Кримом від рашистської окупації. Більше не можуть рашисти продовжити окупацію, більше немає чим і ким окуповувати, воювати. Росіяни тікають, лякаються. Більше немає змоги рашистів продовжувати окупацію. Відступають, тікають. Буде так і так є.
Більше ніщо не заважає росіянам вивести війська з території України разом із всіма найманцями, з усіма. Рашисти виводять війська, тікають, лякаються. Йдуть, хай на себе нападуть десь, на Путіна хай нападають. Прошу вищі сили, допоможіть знищити Російську Федерацію, щоб вона розпалася, більше її не існувало ні під якими іншими назвами, не збиралися вони. Самі себе хай цураються. Більше не існує Російської Федерації. Буде так і так є. Мені йде, що вб'ють цю владу. Рашисти самі її і вб'ють. Вищі сили, прошу, допоможіть звільнити всі наші території разом із Кримом від російської окупації. Більше не може продовжуватись російська окупація. Тікають, лякаються. Буде так, так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вивести рашистам війська. Більше вони не можуть продовжувати окупацію України. Буде так. Тікають, лякаються, буде так і так є. От. <clears throat> Ще я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим на найближчий час. Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. Є загроза, треба бути дуже обережними, можуть бути дуже сильні обстріли, руйнування. Тут може руйнуватися старі якісь міста. Ну так, загроза є для наших цивільних, хочуть жертв, щоб було багато поранених, хочуть ще, щоб люди звинувачували нашу владу. Угу. От, і ви вимушено тікали.
Щоб з України, ну, атака може йти на дітей, на лікарні, на ще оцей може Охматдит, але мені йде, що може бути центр серця, оце в Києві. Щось іде так, мені така інформація. От, і місто Одеса, це центр Одеси, саме старе місто, історичні пам'ятки. Може. Є загроза, це все я заперечу. Прошу вищі сили допомоги. Знищить повністю всіх росіян, що обстрілюють Україну. Більше вони цього зробити не зможуть. Більше немає ким і чим обстрілювати Україну. Буде так і так є. Більше немає кому, немає чим. Багато працює агентури в Україні російської. Вони мають різні ступені пробудження. Є такі, що мають лишитися, навіть ще вони до кінця не отримали ще інструкції. Ой, і нові, і нові агенти ще позавоз. Я не розумію, як вони до нас приходять. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте повністю всю рашистську агентуру. В Україні більше не зможе жодний інформатор, агент Росії працювати, викривається, засуджується на довічні строки. Буде так і так є. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть і всі ракети міжконтинентальні, які б не застосовувала Росія, одведіть, одверніть, поверніть їм назад, звідки воно вилітає, хай там вибухає.
І летить назад прямо Путіну в голову, в мозок йому хай вибухне. Всі верхівці рашистські, хай будуть ці прильоти, і більше вони не зможуть воювати, накази давати не зможуть. Буде так і так є. Всі, хто виконує накази, також хай їм прилетить прямо в голову, подриває їм ручки і ножки. Більше воювати рашисти не зможуть ніколи. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть знищити повністю всю військову інфраструктуру Росії. Більше немає складів військових у рашистів, більше немає заводів військових. Росіяни не зможуть більше воювати, а також відсічіть від Росії всіх її союзників, хто б їм не надавав зброю, більше цього зробити не зможе. Більше жодної підтримки від світу рашисти не отримають. Буде так і так є. Відсікаю, відвертаю. Повністю знищені всі плани рашистські зруйновані. Більше не зможу зробити. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. От, добре, все буде добре, тільки ви, будь ласка, будьте обережні. Дійсно, може бути обстріл. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все буде добре. До зустрічі. Дякую за увагу ще раз.